Добрий день, підписчики, гості каналу, розоводи, розолюби. Вийшла, щоб з вами поговорити і про троянди, і про життя наболіле. Сонце ярко світе, і сміються діти, ну тільки не в нашій країні. Коли серце моє страждає, я іду в сад поговорити зі своїми трояндами. Вони відчувають, як ніхто, мою біль, страждання, переживання за себе, за своїх дітей, за своїх внуків, за свою матінку Україну. Рідних людей. Хоч їм зовсім мало залишилося на цій землі. Усі вже покояться на кладовищах майже з рідні. А хто не покоїться на кладовищах, значить, ті живуть або ж у нас, то не признають те, що я їм доносю, або ж ті, що у мене в Росії є родня, ті, від тих я взагалі відказалася повністю, там взагалі вони всі з вертушками в голові. Сьогодні в мене теж смута. 3 роки пішов з життя від серцевого нападу мій середній зять. Їздили на кладовище. Хоча і ракети літали сьогодні в нашій області. Так що я їм першим виливаю свою душу поранену і хвору трояндам, а тоді розповідаю вже вам. Хоч вам не болить за нашу Харківщину, а ми з перших годин не скорилися і ніколи не скоримося. І як жили в своїх оселях, так і будемо жити. І троянди відчувають разом з нами тривожність, яка витає в повітрі. Дорогі мої українці, я знаю, що ми переможемо, що ми дочекаємося теплу весну, і наші квіти разом з нами відчують гіркий смак перемоги. Перемога буде зі сльозами на очах.
Ми знаємо, яку велику ціну заплатила наша країна, скількох синов і дочок не дождуться з війни наші матері. Ви вибачте мене. Які гіркі сльози застигнуть в очах уже посивілих батьків, сини яких не повернуться з війни. А внуки наші стали дітями війни і виросли на очах. І мудрість поселилася в маленьких голівках, яких раніше вони і не думали про це. Бігали собі, гралися, і ми, і мої діти так само бігали, гралися, і ми з вами так само бігали і гралися. Бо ми виросли в країні без війни. Вони не хочуть прислухатися до кожного шороху. Троянди чекають весни. Вони не хочуть прислухатися до кожного шороху, до кожного зриву. Вони чекають наших рук, нашої підтримки, а вони підтримують нас в свій час. І ми їм вдячні за те, що вони нам дають пережити такі складні для нас часи. Вони є розрада. Наприклад, для мене це розрада, мої троянди. Я вже не дочекаюся весну, щоб вийти їх, обрізати, в порядок все привести тут, все, що підсадить, що ще насадить. Війна йде, а мені все сажай і сажай і сажай. Українці, європейці, американці, давайте виростемо для себе сади перемоги, країну нашої мрії, землю нашої мрії, зелену, охайну, квітучу, блакитну, щоб небо блакитне було, а не чорне і сіре, щоб ріки текли не загажені кров'ю і трупами, а чисті і прозорі.
Я розповіла про наболіле. Ставте лайки, якщо сподобалося. Пишіть своє наболіле, бо ми стали однією ютубною сім'єю. Молімося, хай Бог помагає. Все буде Україна!